Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Призначив Господь Бог ще сімдесят два учні і посилає їх по два, щоб вони ходили по містах і проповідували, каже, покаяння, тому що Він каже, покайтеся, бо Царство Боже близько. Саме головне в людині це є красота покаяння. Це та річ, яка Богові до вподоби, це та річ, заради якої Бог нас сотворив, щоб ми своїми вчинками, які ми робимо часто не дуже добрими, розумієте, не перебували в цьому стані, а каялися, побачили свою помилку і наверталися, побачили свою недосконалість і ставали кращими. Іменно так людина може зростати, так людина може ставати кращою, коли, бачачи свої недостатки, звертає на них увагу і стає кращою. Каже Господь, який дім би ви не прийшли, кажіть спочатку мир домові сьому. І якщо там син миру знаходиться, мир твій там спочине. Чуєте? В тому домі, якщо є мир, син, син миру, там мир ваш спочине. Чи є в вашому домі хоч один, який може бути сином чи дочкою миру? Миру не того, що ми говоримо, що закінчилася війна і ми хочемо миру, так, щоб не було війни. Мир той, що дає Господь, спокій внутрішній. Бо він в якійсь мірі є прообразом от тої війни, так? Бо війна в своїй суті то є агресія. Так? Агресія одної держави проти іншої. Це називається війна. Коли нема війни, мир, спокій, відсутність агресії. І коли в вашому домі є син миру, це той, який може продукувати мир, це той, який може поширювати мир, це той, який може наповнювати миром дім. А чи є у вас у хаті такі, що не мир продукують, а агресію? Сварки, крики. Ви чуєте? До вас Господь Бог навіть учнів не посилає. А як прийдуть вони, то мир, який вони принесуть, від вас вернеться. Бо каже Господь, як нема там сина миру, то мир повернеться до вас. Чи хочете ви, щоб в вашій хаті був спокій і мир, і любов один до одного? Так, Господи, хочемо.
Чи можеш ти, Господи, наповнити нашу, наш дім миром? Так, Господь Бог каже, можу, але мені треба, щоб був хтось, через кого я той мир у твій, у твій дім, у твою хатину принесу. Тому завжди, якщо хочете мати мир, знайдіть того, хто той мир від Бога прийме. Хочете мати в хаті спокій, знайдіть ту людину, яка той спокій може від Бога прийняти, щоб ним наповнити ваш дім. Хочете у хаті, щоб була між вами любов, треба, щоб було джерело любові, не той, що Бог з неба посилає, а той, через кого Господь Бог хоче діяти. Наповняйте свій дім достатком, добром, мудрістю, теплотою, добротою, бо це все Господь Бог тобі примножить, якщо воно в тобі буде хоч трошки. І каже, приймайте людей до учнів, він говорить за своїх учнів, котрий дім прийдете, там перебувайте, не ходіть від одного до другого дому. Ну, це він розказує про тих перших учнів, перших християн, які започатковували церкву Христову. Але є люди, які до вас до хати приходять з добротою, з миром. Чи ви їх приймаєте, чи відганяєте? Бо якщо ви наповнитеся миром і добротою, ви підете до іншої хати і схочете принести мир і доброту, а вас не приймуть. Тому не переживайте. Завжди несіть один одному мир, доброту. Не будьте агресивні, бо відсутність миру – це агресія. І каже Господь, якби такі чуда були зроблені в тому місці, як, як тут, то давно би вже були всі там покаялися. Але бачите, Бог туди дає більше, туди менше. Через кого? Через людей. Тому нехай Господь Бог через вас діє. Будьте вибраними Божими дітьми, бо жнива великі, робітників мало. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.